Стоїмо вже біля часу. Робота, діти. Ну таке. Коли є можливість, прийшли. В воєнкоматах дуже великі черги і дуже незручно виходить. Люди довго стоять. Тут простіше, бачите, очередь за час ми продвинулися почти до входу.
Обновити дані. Це не собі, от це саме, брат жени, а він хворий. А що робити? Ж платити штрафи? Мусимо. Хочеш, не хочеш. Всі є справки, всі вже, вже проходив комісію в психлікарні, забирали, во Львов відправили документи. Зараз мусимо стояти.
Мені здалося, що наскільки я чув від інших, що тут менша черга, коротше говоря, ну, швидше зробиться, і якось так. Ну, все, що необхідно, якщо треба буде, то, то та я думаю, що треба буде.
Збільшилася черга, пов'язана з тим, що залишилося зовсім мало часу. Да, сьогодні вже восьме липня, а у нас оновлюються дані по законодавству до шістнадцятого липня. Тому останній тиждень ми спостерігаємо збільшення осіб військовозобов'язаних для оновлення даних через ЦНАП. Ми збільшувати чисельність адміністраторів, які мають доступ до цього напрямку для оновлення даних через Дію, ми не будемо, тому що інші адміністративні послуги теж ми маємо надавати мешканцям нашої громади.